Виїзне засідання Центрального регіонального центру Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими відбулося у Черкасах. Як повідомив міський голова Анатолій Бондаренко, цей штаб надає допомогу родинам та близьким захисників та захисниць України, які потрапили в полон або зникли безвісти. На заході обговорили питання, що стосуються обмінів та переговорного процесу. За словами Анатолія Бондаренка, міська влада зі свого боку робить усе від неї залежне, щоб рідні військовополонених та зниклих безвісти не залишалися без уваги. Зокрема, на членів сімей зниклих безвісти поширено заходи комплексної програми підтримки захисників України жителів Черкас. Це й одноразова виплата в розмірі 50 тисяч гривень, щомісячна стипендія в розмірі 6 тисяч на кожного члена сім'ї, щорічна допомога до Дня знань у розмірі 6,5 тисяч на кожну дитину шкільного віку, щорічне дитяче оздоровлення.